П'ятидесятий день по Воскресінню, в десятий день по Вознесінню. В Сіонській світлиці молитва лунала, апостолам сили вона додавала.
Почувся шум, немов здійснявся вітер. Над головами учнів палав вогонь, подібний до язиків. Це Дух Святий зійшов з небес, як обіцяв, його послав сам Бог Отець.
Апостолам відкрилися духовні очі і зрозуміли всі слова Христа пророчі. Суть Боговтілення серцям осянули і хресну жертву Господа збагнули.
Апостолам відкрилися премудрії вуста, вони отримали найвищу силу творити чудеса. Про Господа Воскреслого заговорив святий Петро, його слова, як блискавка, пронизали єство.
У всі країни світу апостоли пішли і проповідь Христову до кожного несли, Святого Духа всім нужденним подавали й фундамент церкви Божої заклали.
Любов і віра в Господа народи об'єднала, і церква православна мужніла і зростала. Сошествие Святого Духа все людство осягає. В кожнім храмі в дні ці Святую Трійцю величають.
А що це ти робиш?
Я осіняю себе хресним знаменням. Я ж біля храму Божого.
Та тут кругом люди. Тобі хіба не соромно?
А чому це я маю соромитися? Я християнка. Хресним знаменням я засвідчую свою віру у Пресвяту Трійцю. Це Божий дім і Божий храм, який я дуже люблю, і щонеділі туди ходжу.
Тю, а навіщо це всім показувати?
О, батюшка, благословіть.
Ім'я Отця і Сина Святого.
Я тут з подружкою гуляю, і її дивує те, що я перехрестилася.
Та я ж не проти, але можна це робити і потумки?
Звісно, можна похреститись подумками, і це непогано, але ж ми подумками можемо, наприклад, подумати, що ми з'їмо якусь вкусну страву або з'їмо вкусне смачне мороженое. Ми будемо від цього ситі?
Ні.
Ні. Тому людина складається з душі і тіла, і в неї є якась потребність для тіла, вона употребляє, і є потребність для душі. Тому ми і хрестимося не для того, щоб когось там смущати, а для того, щоб прославити того, хто за нас пострадав, той, хто розп'явся на хресті. І ми не поклоняємося дереву, а ми поклоняємося тому, хто саме розп'ятий на хресті.
А я до війни у храм ходила тільки пасочки святити. Про Бога нічого не знаю і хреститися не вмію.
Не вмієш хреститись? Я думаю, це не пізно навчитись хреститись. І це не біда, що ти не вмієш хреститись. Біда, якщо ти не захочеш навчитись, біда, якщо ти не будеш вчитись хреститись. Ми хрестимося, прославляючи Святу Тройцю, розп'ятого Христа. Три пальці зжимаємо, яке свідчить нам про те, що це Свята Тройця. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Що таке Свята Тройця? Часто люди питають, хто така Свята Тройця, як її зрозуміти. Це дуже просто. У кожної людини є різний статус, різний іпостась. От, наприклад, тебе як звати? Кіра тебе звати. Для когось ти подружка, для когось ти Кіра, для когось ти донечка, для когось ти учениця. Але все одно ти являєшся одною Кірою, так? Так і Господь, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Він один, але троїчний в ліцях. Тому ми цими трьома три пальчики складаємо правильно, разом. Ці два пальці склада... прижимаємо до ладоні, що символізує собою Божество і людство, що в Ісусі Христі був і Бог, і чоловік. Тобто Господь наш Ісус Христос по своєму божеству Він творив чудеса, Він воскрешав мертвих, Він умножав хліби, насищав голодних. Це Він творив по божеству. А по людству Він страдав, перетерпівав ці страсті. По людству Він хотів віддихнути, Він хотів поїсти. Тому оці два пальці символізують, що Господь був і Бог, і чоловік. Тому ми складаємо три пальці в честь Святої Тройці, два прижимаємо до ладошки і осіняємо свій розум, свої внутрішності і свою силу. Произноши слова во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Що символізує істину так.
До речі, батюшка, наш храм освячений на честь Святої Трійці. Чому так?
Ну, кожна людина, яка народжується на цей світ, під час таїнства хрещення, їй дають ім'я. Так же само храм, коли будують, потім його освячують на честь того чи іншого святого, або на честь Пречистої Діви Марії, або на честь Бога. От наш храм освячений в честь Святої Трійці, яка є покровительницею нашого храму, нашого прихожан, нашого города, нашого міста, нашої держави.
Дякую вам, було дуже цікаво. А я можу у неділю прийти до вас в храм?
Так, звичайно, двері нашого храму для всіх відкрито, тим більше для діток. А Господь любив всіх, а найпаче дітей, тому що кожна людина, чи велика, чи мала, вона є дитиною Божою. Тому приходи в Дом Божий, приходи разом зі своєю подругою для того, щоб славити Христа і благодарити Бога.
Приходь, у нас недільна школа є, ти там багато про Бога дізнаєшся.
Це.
А що це ти робиш?
Я осіняю себе хресним знаменем.
Навіщо?
Ходімо. Як тобі?